Не стало у нас нікуди розходитися. Ну що ж, я так розумію, наша турнірна таблиця вже заповнена нашими членами журі. У нас пройшли усі конкурсні номінації. Я нагадую, що у нас було сьогодні. Номер один. Це була презентація за участю наших дівчат. Наші дівчата розповідали про себе, про свою історію навчання та про свої захоплення. Номер два. Ми дивилися на те, які наші дівчата артистичні, і обирали міс артистичність. Наші дівчата так гарно нам співали, танцювали та розповідали вірші. Номер три. Що ми робили далі? Ми дивилися на те, які чарівні коси заплетали наші дівчата. У четвертій номінації наші дівчата перевдягли наших хлопців, і це було дуже-дуже чудово. І у п'ятій номінації що ми зробили? Ми з вами перевірили, які наші дівчата розумні і досвідчені. А також я хочу звернутися до усіх наших глядачів, тому що у нас є одна таємна номінація, яка називається «Приз глядацьких симпатій». І саме ви повинні бути визначитися з тим, хто ж це буде. І поки наші журі обирають переможницю, яку ми почуємо дуже-дуже скоро, я вам хочу розповісти, як наше журі голосує. Наші журі ставлять бали від одного до шести за виступ наших дівчат. Яка сподобалася більше, звичайно, отримує максимальну кількість балів. Яка сподобалася менше, звичайно, отримає мінімальний бал – це один бал. Також у нас дівчата можуть отримати п'ять, чотири, три та два бали в залежності від якості свого виступу і від того, наскільки ж вони могли сподобатися нашим суддям. Це перше. Переможницею нашого конкурсу стане саме та дівчина, яка набрала максимальне, максимальну кількість балів за усіма номінаціями та категоріями. Далі у кожній категорії у нас теж будуть свої власні переможниці, і наше журі прорахує кількість балів, і дуже скоро ми про це дізнаємося. Ну а зараз я запрошую усіх наших дівчат на сцену під ваші дружні оплески. Давайте ще раз на них подивимось, які вони молоді, вродливі, гарні. Будь ласка, де у нас номер перший? Станьте перша. Виходьте, будь ласка, номер перший. Бурхливі оплески нашій учасниці.
Ця дівчина сьогодні себе показала як дуже талановита і працьовита. Мені особисто дуже сподобалося все те, що ви, Кариночка, сьогодні робили на нашій сцені. Будь ласка, займайте, пожалуйста, ваше місце. Будь ласка. Номер два. Олександра, справжня зірка нашого міста. І нам дуже приємно, що Бердянський педагогічний університет сьогодні представляла саме ця неймовірно талановита та вродлива молода дівчина. Оплески нашій учасниці. Третій номер. Так ось подивися на дівчину, і здається, що вона дуже скромна і тиха, але коли вона починає розмовляти, а ще більше танцювати, то мова її тіла каже зовсім про інше. Ви нас дуже здивували і дуже сподобались, як і мені, так я і вважаю членам нашого журі. Будь ласка, займайте ваше місце. Номер чотири. Якщо б мене спитали, як виглядає справжня українська краса, я би відповіла ось саме так, як номер чотири. Подивіться, яка гарна і до того ж талановита дівчина. Номер п'ять. Мені здається, до неї можна говорити дуже довго. Це ж справжній взірець ніжності та вроди, а ще й розумна. Далі, номер п'ять, номер шість, вибачте. Подивіться, який гарний віночок, яке гарне вбрання. Вона сама подобна нашій весні. Дуже гарна дівчина, займає своє місце. А поки наші дівчатка тут усі разом, мені е, хотілося би привернути увагу шановних членів журі і почути ті оплески, які будуть у наших конкурсантах, тому що вам треба також зафіксувати міс глядацьких симпатій. І так, шановне журі, ми хвилиночку, хвилиночку, будь ласка, да? Давайте ви зараз будете намагатися почути кожний оплеск, тому що кожний оплеск для нашої дівчини може означати перемогу у номінації «Міс глядацьких симпатій». І так, шановна аудиторія, хто вважає, що переможницею стала номер один? Будь ласка, встаємо. Ваші оплески номер один. Журі усе почуло. Хто вважає, що найкраще сьогодні? Номер два.
Будь ласка, встаємо, дівчата, хто я назвала. Номер два. Да, хто вважає, що Олександра у нас саме чарівна? Дуже добре. А хто віддає своє серце і симпатії номеру три? Дуже добре. Хто вважає, що приз глядацьких симпатій повинен бути у лагідних рученятках четвертого номеру? Шановна аудиторія, а хто вважає, що справжня зірка Суперстар – це номер п'ять? Ой, як шанує зал, як приємно! Якщо б у мене була б така вірна група підтримки, я, мабуть, була б самою успішною та щасливою людиною у світі. Але ж нам, але ж нам ще треба оголосити шостий номер. Хто вважає, що вона переможниця? Я думаю, що наше шановне журі вже визначилося з результатами. Ну, принаймні, їм відомо, хто у нас буде міс глядацьких симпатій. А зараз, поки підрахунок голосів завершують наші шановні члени журі, я хочу надати слово організатору нашого весняного закладу, спеціалісту відділу сім'ї, молоді та спорту Полієдець Ганні. Давайте ми її дружними оплеском привітаємо Ганну Олександрівну. Ганна Олександрівна, що ви думаєте про виступи наших дівчат? Є у вас фаворитка? Ну, ми хочемо дізнатися про саме ваші враження.
Мені дуже приємно, що всі дівчатка прийняли участь у цьому заході. І дійсно обрати когось із них дуже тяжко. Кожна дівчина гарна, це квіточка, це весна нашого міста. І мені дуже приємно бачити, милуватися такими дівчатами, що вони є в нашому місті. Це гордість міста Бердянськ. І я просто всіх вітаю учасниць, бажаю успіху. Я за всіх вболіваю, адже це мої дівчата, моя молодь, з якими я працюю. Дякую всім, успіху.
Ви знаєте, у нас є ще один організатор, верні, їх два, да? Але я буду говорити в одному обличчі за них. Це агенція «Свят Фурор», яка стала співорганізатором цього святкового заходу і завдяки якої ми бачимо це вбрання нашого залу. До, Урочистої такої от події, а також громадська організація «Сяйво надії», яка теж спільно з агенцією «Свят Фурор» приймала участь у розробці сценарію, концепції нашого святкового заходу. І що я хочу сказати від себе? Мені було дуже приємно стати частиною цього заходу, тому що я познайомилася з такими чарівними дівчатами, з такими найкращими в Бердянську групами підтримки. Хочеться вас почути, групи підтримки. А також я побачила дуже багато талановитих, якісних концертних номерів. Ось мені здається, коли співали наші дівчата, коли танцювали, я от стояла і міркувала собі, думаю, чому ви ще не на Україна має талант? Чого саме не ви запалюєте зірки? У вас є всі здібності до цього. У вас є, по-перше, талант. Це, я думаю, ніхто не буде з присутніх оспарювати. Тому що мати такі голоси, як у наших вокалістів, це, ну, справді, це подарунок долі. Танцювати так, показувати такі вправи, так розмовляти, ну, повірте мені, це не під силу кожної звичайної людині. До того ж, я познайомилася з просто приємними, гарними дівчатами, з якими, звичайно, приємно спілкуватися. І я дуже сподіваюся на те, що ось у нас попереду ще багато яскравих заходів, і що ви там, дівчата, будете е, присутні, особливо присутні, а, у якості або конкурсанток, або, може, хтось з вас е, стане і членом журі. У нас дуже багато для вас сюрпризів попереду. А зараз я хочу звернутися до нашого шановного журі і спитати, журі у нас вже може оголосити переможецю? Чи ще вам треба трішечки часу? Ще трішечки часу нам треба. Ну що ж, коли наше журі визначиться а, з переможницею, я хочу поспілкуватися тоді ще трішечки з нашими конкурсантками. А я кожній дівчині задам по одному питанню, може наше журі якось ця відповідь, вона і вплине на ваш вирок. І почнемо ми, звісно ж, з вас, учасниця номер один. Підходьте, будь ласка, до мене. Скажіть, будь ласка, як на ваш погляд, у вас сьогодні все вийшло? Чи якщо у вас була б змога щось змінити, то ви щось би змінили у, в своєму виступі, в частності?
Ну, на щ- е, змінювати? Мабуть, ні. Тому що нічого н- як е, має бути, так буде у будь-якому випадку. Е, Тому долю не можна змінити. А е, Щодо мого виступу, е, я як будь-яка лю- <laughs> будь-яка людина не критикую себе, тому я д- далеко не ідеально виступила, так що.
Не як будь-яка людина, а як будь-яка талановита і творча людина. Тому що, знаєте, хто дуже впевнений у якості своєї роботи, то, як вірно, це свідчить якраз навпаки, да? Ну що ж, я дуже вам бажаю стати переможницею. Давайте ми проводимо нашу першу учасницю на своє місто. І у мене буде, звичайно, до нашої учасниці номер два запитання. Олександра у нас дівчина відома. Вона приймає участь у різних конкурсах. І ось у мене таке до вас питання. Пройде рік, і на цій сцені тут будуть стояти інші дівчатка, молоді студентки. Вони будуть також тремтіти і хвилюватися, як ви та ваші суперниці. Що б ви їм побажали?
Девушка. Що я бажаю? Що я бажаю? Всього хорошого. А, не хвилюватися так, улибатися та бути собою, самою собою. Ось, мій девіз.
Дуже дякую за вашу відповідь. Давайте її підтримаємо. Ну це ж правда нелегко ось так от просто. Учасниця номер три. Ви знаєте, на усіх конкурсах вроди конкурсанткам задають одне питання. Що ви вважаєте, треба зробити, щоб врятувати світ? Щоб він став трішечки краще, добріше, може якось наївний, да, та більше. От як ви думаєте, що треба зробити, щоб врятувати світ?
Нет, это потом. Ну, во-первых, чтобы не было войны, да? Потому что мир как-то так и война. Ну, вообще, мимо. Вот. А по-моему, это самое главное. Войны, да. Надо дружить. Все, спасибо.
Ви знаєте, кажуть, за мир у всьому світі, да? А я повторююсь і кажу, що саме врода врятує світ. Врода ось така, як у наших конкурсанток. І я запрошую до себе номер чотири. Скажіть, будь ласка, ваші враження від свого виступу, від сьогоднішньої події, від цього конкурсу. Про що ви думаєте, що ви зараз відчуваєте? Ось саме я ніколи не була учасницею яких от таких от подібних заходів, да? І мені дуже цікаво дізнатися, про що думають конкурсантки.
Ну, мабуть, в першу чергу треба сказати, що враження дуже гарні, всі дівчата були дуже красиві, було приємно з ними спілкуватися навіть за кулісами. І цей конкурс, напевне, багато чому мене навчив. За весь час, що ми тут, я поборола свій страх перед сценою, я відчула підтримку залу. Тому хочу сказати дуже велике дякую, і щоб ми з вами не прощалися і ще зустрічалися на подібних конкурсах.
За слова подякуємо. Учасниця номер п'ять. Підходьте, будь ласка, до мене. Скажіть, будь ласка, кому ви завдячуєте своїм таким гарним виступом сьогодні? Хто вам допомагав готуватися до сьогоднішньої програми? Хто вас підтримував та надихав на такий чарівний і елегантний образ?
Підтримувала дуже багато людей. Сім'я, вчителі, моя група, <laughs> Еф Мама стоїть рядышком. Я вас всіх дуже дякую вам. Дуже. Мені дуже приємно, що я стою ось тут. І просто немає слів. Я дуже-дуже щаслива. Дякую.
І ми дякуємо вам за наші позитивні враження від вашого виступу. І номер шість. Виходьте, будь ласка, до мене. Скажіть, будь ласка, ось чому сьогодні ви обрали саме такий образ? Чому ваш концертний номер був саме таким? Як ви прокоментуєте, чому це був сьогоднішній ваш вибір?
По-перше, по-перше, конкурс був український. Також я, я захоплююся вишивкою. В мене є вишиті квіти з бісеру. Мене підтримували, підтримували мої любі вчителя та мої друзі. Я обрала цей номер, бо мені подобається танцювати з Андрієм. Він дуже гарний хлопець.
Дуже добре. Ось бачите, у нас дівчата сказали сьогодні про усіх, да? Вони також і не забули і свої групи підтримки. І дуже приємно, що ось наша учасниця номер шість, вона подякувала саме хлопцеві, який був партнером у її концертному номері. Мені здається, що це теж дуже багато. Вам сьогодні вдалося подарувати посмішку милій дівчині, і це вже дуже добре. А я знову звертаюся до нашого вельмишановного журі. Скажіть, будь ласка, ми можемо почути ім'я переможниці? Двох переможниць?
Дві хвилинки ще треба нашому журі, а це може свідчити тільки про те, дівчата, що у нас саме чесний конкурс. Тому що сьогодні наше журі, воно правда вибирало переможницю не тільки своїм серцем, а також своїми вухами, очами та душею. Тобто я вважаю, що кожна з вас буде сьогодні почута членами журі. Шановна громада, у нас є приємний сюрприз для вас. І це не просто сюрприз, це нагорода вам за чекання. І вона у нас належить нашій учасниці номер чотири. Будь ласка, підтримуємо дівчину оплесками. Ми хочемо. Ви знаєте, сьогодні я дозволила собі казати про видатних українських діячів, таких як Тарас Григорович Шевченка, як Леся Українка. До того ж ми сьогодні згадували навіть російського поета Олександра Сергійовича Пушкіна. Але ж це було до того, як я дізналася, що серед нас є настоящий автор, справжня поетеса. Зараз ви почуєте вірш, автором якого є ця мила і тендітна дівчина.
Хочу сказати зразу, що я не хотіла розповідати цей вірш, але раз видалась така хвилина, то я надіюсь, <laughs> що ви мене зрозумієте. І без імен вони для нас герої. Вони солдати, що кладуть своє життя заради нас, заради гідного майбутнього, заради вільного життя, заради віри в майбутнє, що збудеться мрія спільна, рідна, ненька Україна буде вільна і неподільна. Заради тьо-, заради того, щоб в країні не вмирали діти, він йде в вогонь, вогонь і бій без каяття. Він б'ється із болем, якого й не чути. Біль його душу крає на шмаття. Підрублено під корінь пагін. Той пагін був з міцного роду. Мав чорні брови, очі сині. За що зламали твої крила? І ось його тіло бездиханне на землі лежить. Він в очі смерті зазирнув на мить, і мов скрізь сон, з відлуння бою. Мій синку, любий, я з тобою. Заради нас, заради України, щоб рідну землю не топтав москаль, залишив матір він свою родину і назавжди пішов у інший край.
Це було дуже зворушливо і дуже майстерно. Но я не можу не звернутися до усіх дівчат. Може, ще тут є такі таланти, які можуть отак от встати, просто експромтом щось заспівати, станцювати або розповісти. Ну що ж, дуже добре, дівчата. Я думаю, що ми більше не будемо інтригувати нашу аудиторію, наше журі, тому що ось так от почують журі і можуть змінити думку. Але ж це все просто трішечка шутки, юмор, скажімо так, да? І наше журі вже визначилося з переможцем. І під ваші дружні оплески я запрошую на сцену голову нашого журі. Оплески!